Добрий вечір. На телеканалі Тиса один програма «Правова освіта». Сьогодні ви дізнаєтесь про те, хто і скільки має сплатити в Міністерство доходів єдиний соціальний внесок. А також ми розкажемо, як убезпечити себе від зайвих клопотів під час подачі документів на отримання шенгенської візи у словацькому консульстві. З першого жовтня дві тисячі тринадцятого року замість пенсійного фонду єдиний внесок почали адмініструвати у Міністерстві доходів. На кінець січня вже відомо, що середньомісячна сплата єдиного соціального внеску в Україні зросла на півтори мільярда гривень. Фахівці Міністерства доходів зазначають, що така результативність свідчить про ефективність проведеної адмінреформи. Нагадують, до десятого лютого фізичні особи-підприємці обов'язково мають подати річні звіти. З єдиного внеску звітність спрощена, запевняють спеціалісти. Консультації щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надають органи доходів і зборів. На Закарпатті майже сімдесят тисяч фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності знаходяться на обліку в органах Міністерства доходів та зборів. На спрощеній системі оподаткування тридцять вісім тисяч громадян і трохи більше двох тисяч закарпатці, які самі себе забезпечують роботою. У Головному управлінні Міністерства доходів та зборів Закарпатської області нагадують про терміни подачі звітності єдиного соціального внеску.
Суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи, як ті, що перебувають на загальній системі оподаткування, так і ті, що обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані подати звіт по єдиному соціальному внеску за себе, тобто це ті, які не мають найманих працівників, а подають звіт за себе до десятого лютого поточного року за попередній рік. Громадяни, які самі себе забезпечують роботою і не є суб'єктами підприємницької діяльності, для них термін подачі цієї звітності перше травня поточного року, також за попередній рік.
Розміри сплати єдиного соціального внеску для суб'єктів підприємницької діяльності відрізняються. Все залежить від обраної системи оподаткування. Для тих, хто обрав спрощену систему оподаткування, ставка фактично фіксована.
Мінімальна ставка – це є тридцять чотири і сім відсотка від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на початок поточного року. Заробітна плата мінімальна тисяча двісті вісімнадцять гривень, помножити на тридцять чотири і сім, це є чотириста двадцять дві гривні з одної, ну, відповідно за суб'єкт підприємницької діяльності.
Якщо мова йде про суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, які використовують загальну систему оподаткування, тут розмір єдиного соціального внеску залежить від отриманих доходів на протязі року. Тобто застосовується та сама базова ставка три, чотири і сім, але в залежності від отриманого доходу. При цьому, якщо суб'єкт на загальну систему оподаткування дохід отримував, але, можливо, він менший, ніж мінімальний, тут також діє принцип мінімальної ставки сплати єдиного соціального внеску. Ну, разом з тим, у випадку, якщо дохід суб'єкт підприємницької діяльності не отримав зовсім на загальній системі, тоді він єдиний соціальний внесок не сплачує за, за ці періоди. Ще раз звертаю увагу, ті суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи, які обрали загальну систему оподаткування. Тобто тут у випадку того, якщо дохід доходу не було за відповідні місяці, відповідно і сплати за ці місяці єдиного соціального внеску також не буде. Якщо суб'єкт підприємницької діяльності обрали спрощену систему оподаткування, не має значення, отримав дохід чи не отримував, все одно мінімальний розмір внеску необхідно заплатити. Крім того, суб'єкти підприємницької діяльності, як юридичні, так і фізичні особи, зобов'язані утримувати, нараховувати і сплачувати єдиний соціальний внесок за найманих працівників. Суб'єкти підприємницької діяльності, які мають найманих працівників, сплачують єдиний соціальний внесок на протязі року помісячно.
Для того, аби спростити роботу і тих, хто подає звіти, і тим, хто їх отримує, розроблена електронна форма подачі звітності. Сьогодні вже дев'яносто п'ять відсотків підприємців перейшли на електронну звітність.
Звертаю увагу на те, що на сьогодні впроваджений досить широко такий сервіс, як електронна подача звітності, тобто з метою уникнення черг, з метою, скажімо так, менших втрат робочого часу. Ми запрошуємо всіх суб'єктів підприємницької діяльності отримати електронні ключі, відповідно подавати звітність в електронному вигляді.
В першу чергу покращення стосується того, що ввели один єдиний рахунок для сплати єдиного внеску. Це досить поліпшило нам роботу, тому що вже не виникає помилок при віднесенні тих чи інших платежів на різні рахунки, зменшило кількість помилок при поданні звітності по Є С В, а також покращило централізацію звітності, оскільки зараз всі звіти подаються на єдиний орган, на Міністерство доходів України.
У головному управлінні Міндоходів стверджують, культура сплати податків в області досить висока, тому не можна говорити про злісних неплатників. Дуже незначна частина порушує терміни оплати та звітності. До слова, за кожне порушення передбачений штраф.
Якщо ми говоримо про, знову ж таки, про суб'єктів підприємницької діяльності, які обрали спрощену систему оподаткування, то сплата єдиного соціального внеску в них йде поквартально. Тобто на двадцятий день, ну, граничний термін двадцятий день місяця, що слідує за кварталом. У випадку несвоєчасної сплати єдиного соціального внеску, ну, нараховується фінансова санкція в розмірі десять відсотків від суми недоплати. Ну і що, напевне, ще більш болісно, це пеня нуль цілих одна десята відсотка за кожен день просрочки сплати такого внеску. Якщо ми говоримо про суб'єктів підприємницької діяльності, які обрали загальну систему оподаткування, то вони сплачують єдиний соціальний раз на рік до десятого лютого, як і термін подачі звітності. При цьому на протязі року законодавством передбачена сплата авансових платежів таким суб'єктам підприємницької діяльності. Зрозуміло, що раз платіж авансовий, то за несвоєчасну сплату авансового платежа фінансові санкції нараховуватись не будуть, відповідно і пеня. Ну ж у випадку, якщо по результатах діяльності за рік сума єдиного соціального внеску не буде своєчасно сплачена, такі ж самі санкції, це десять відсотків суми недоплати, відповідно нуль цілих одна десята відсотка за кожен день просрочки. Суб'єкти, то, що я назвав на початку, громадяни, які самі себе забезпечують роботою і подають звітність до першого травня, відповідно, в них і термін сплати до першого травня, ну і ті ж самі санкції застосовуються у випадку, якщо сума своєчасно не буде сплачена.
У Міністерстві доходів налагоджена постійна консультаційна допомога фахівців. Вся інформація також розташована на офіційному веб-порталі. А також працює безкоштовний інформаційно-довідковий телефон у Києві нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім та в області шістдесят один тридцять вісім шістдесят п'ять. Отже, мінімальний розмір внеску для підприємців із січня до червня становить чотириста двадцять дві гривні шістдесят п'ять копійок, з липня до вересня чотириста тридцять три гривні сімдесят п'ять копійок, з жовтня до грудня чотириста п'ятдесят одну гривню сорок п'ять копійок. Міністерство доходів посилило захист електронної звітності. Акредитований центр сертифікації ключів, який діє при Міндоходів, надає безкоштовні сертифікати користувачам єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України. Для отримання цифрового підпису громадянам необхідно звернутися до пунктів реєстрації користувачів центру. На сьогодні в Україні функціонує сто чотири таких пункти. Ключі електронного цифрового підпису, видані центром, дають змогу звітувати в режимі онлайн не лише до органів Міндоходів, а й до органів Державної статистики України та Пенсійного фонду. У системі цифрового підпису кожен користувач має свій таємний ключ, який використовується для формування підпису, а також відповідний цьому таємному ключу відкритий ключ, призначений для одержання інформації, яка знаходитиметься у звіті.
Сертифікати відкритих ключів від Міндоходів формуються на два роки. Візові питання завжди були серед найактуальніших і не лише для закарпатців, а й для населення всієї України. Генеральні консульства закордоння йдуть на зустріч заявникам і спрощують процедуру подачі документів на отримання віз. На Закарпатті минулоріч словацьке консульство в Ужгороді вчетверо збільшило кількість виданих віз. Нині через рік дипломати кажуть, що цей крок був доречний. Словацькі туристичні бази переповнені відпочивальниками із Закарпаття. А ще словацьке консульство повністю перейшло на обов'язкове онлайн-реєстрування. Це відчутно зменшило черги перед будівлею. Стало легше отримати візи і за таких обставин, як хвороба, необхідність лікування та нещасний випадок. Прийом заяви відбувається позачергово. Більше про те, як уникнути зайвих клопотів під час підготовки та подачі документів у словацьке консульство, дивіться у сюжеті.
З п'ятнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року Генконсульство Словацької Республіки ввело обов'язкове онлайн-реєстрування, що значно змінило ситуацію з чергами. Для індивідуальних заявників з того часу обов'язковим є електронний запис для подачі заяви на отримання візи на веб-сторінці установи. Також обов'язково слід заповнити електронну заяву.
Podanie elektronickej žiadosti je umiestnené na našej internetovej stránke,
Форма електронної заяви розміщена на нашій веб-сторінці Генконсульства, де разом із самою заявою є й інструкція щодо її заповнення.
kde je spolu s tou elektronickou žiadosťou aj návod na vyplnenie elektronickej žiadosti o vízum.
Інструкція написана українською мовою та є дуже простою. Анкету необхідно заповнювати латинськими літерами заздалегідь перед запланованою подорожжю, оскільки і термін виготовлення візи потребує певного часу.
Ten návod je v ukrajinčine, takže je aj jednoducho napísaný, aj jednoducho prístupný.
Це треба зробити вчасно та не залишати на останню хвилину.
Elektronickú žiadosť treba vyplniť latinskými písmenami.
Для груп та акредитованих туристичних операторів також є обов'язковим заповнення електронної заяви на веб-сторінці. Одночасно залишається незмінним погодження терміну подачі документів в телефонному режимі шістдесят один тридцять чотири дев'яносто п'ять або шістдесят один двадцять три вісімдесят. Нагадаємо, що двадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року Словацька Республіка лібералізувала візовий режим у певній частині. Вона стосується туристичних віз, віз для бізнесменів та для родин, які проживають у Словаччині. Саме за цими категоріями можна отримати візу від декількох днів до п'яти років, але лише у разі надання усіх необхідних документів.
V prvom rade bol záujem posilniť slovenský cestovný ruch, aby bol záujem o Slovensko, o slovenské destinácie e, rekreačné a hotelové, čo sa teda aj stalo a potvrdilo, že naozaj sa slovenskí hotelieri tešia z návštevy ukrajinských turistov.
В першу чергу лібералізація покликана необхідністю посилити туризм, підвищити зацікавленість Словаччиною, її рекреаційними та готельними базами. Наші сподівання підтвердились. Справді, словацькі готельні комплекси радіють візитам українських туристів. У іншому випадку це і розвиток бізнес-контактів, поглиблення економічної співпраці, що є абсолютно логічним пріоритетом для Словацької Республіки.
No potom to je v druhom prípade rozvoj biznis kontaktov.
Генеральний консул Словацької Республіки пані Янка Бур'янова наголосила, що всі ці візові спрощення та лібералізація стосуються лише тих, хто надав повний пакет документів з усіма необхідними підтвердженнями. Їх варто підготувати заздалегідь у зв'язку з великою кількістю бажаючих отримати шенгенські візи. У разі виникнення надзвичайних і термінових випадків за умови надання письмового обґрунтування візова заява може бути прийнята позачергово. Для цього необхідно прийти на особисту консультацію з консулом Словацької Республіки. Консультації надаються з понеділка по п'ятницю з восьмої до восьмої тридцять ранку. Основною підставою для отримання шенгенської візи є запрошення зі Словаччини, яке має містити наступне.
Kto pozýva koho, hej, zreteľne musí byť napísané samozrejme, aký cieľ, aký dôvod je na pozvanie a termín, v ktorom toho, toho partnera pozýva.
Хто кого викликає, з якою метою та на підставі чого вислано запрошення та на який термін.
Слід подбати про те, щоб було два оригінали запрошення, оскільки консульство приймає лише оригінали. Другий примірник необхідно мати при собі під час подорожі, адже його можуть вимагати на кордоні, як підтвердження вашої мети подорожі. Віза виготовляється протягом десяти робочих днів. У разі відмови заявник має право на отримання пояснення. Щодо терміну дії візи, то тут відіграють роль декілька чинників. На який термін вислано запрошення, візова історія та скільки днів заявник використав з попередньої візи. На основі цього видається мульти або одноразові візи з відповідною кількістю днів для перебування.
Дитина, чиї батьки розлучились, не має страждати. Так прописано в законі. Такі життєві цінності чи не для кожної людини. Утім, вітчизняна статистика свідчить, батьки, яким суд призначив сплату аліментів, як правило, ухиляються від зобов'язань. Із понад тринадцяти тисяч боржників систематично сплачує аліменти лише третина. Що робити матері, батькові, які роками не отримують від колишньої половинки грошей на дитину? На допомогу у таких випадках приходить виконавча служба. Якщо навіть і вона безсила, стягувач може претендувати на матеріальну підтримку від держави. Хто, за яких умов, які документи для цього потрібно та на яку суму може розраховувати розлучений батько, матір? Відповіді у нашій наступній програмі.
Стаються ситуації, коли е, один із батьків, це, як правило, е, батько сам, він ухиляється від е, сплати аліментів з різних причин, це можливий майновий стан або е, конфліктна ситуація між е, матір'ю і батьком дитини, яка виражається е, знову ж таки е, на дітях. Після того, як е, суд виносить рішення про стягнення аліментів на користь одного із батьків, рішення суду набирає законної сили, Е, Виконання такого рішення суду є обов'язком Державної виконавчої служби. Для того, щоб це рішення виконувалося, стягувач зобов'язаний звернутися в суд і отримати відповідний виконавчий документ, який дає змогу примусово стягувати розмір аліментів до досягнення дитини вісімнадцяти років через Державну виконавчу службу. Ця процедура чітко прописана в Законі України про виконавче провадження і передбачає поетапне стягнення коштів з заробітної плати, з різного виду доходів від підприємницької діяльності, навіть до звернення стягнення на нерухоме або рухоме майно.
Фактично до суттєвих примусових дій, таких як реалізація майна або вилучення автотранспорту, або обмеження виїзду за кордон, державний виконавець може приступити тільки тоді, коли заборгованість по цьому виконавчому документу буде складати шість місяців, тобто платежу, який передбачений. Якщо там двісті гривень, то тоді, відповідно, повинно бути шість місяців. Згідно закону про виконавче провадження, у разі наявності заборгованості вже три місяці, накладає, тільки тоді накладається загальний арешт на майно боржника, тобто вносяться відомості в реєстраційну службу, в органи ДАІ, для того, щоб не, боржник не міг відчужити там нерухомість чи будь-яке інше майно. І перевіряються доходи. Доходи перевіряє сам державний виконавець шляхом надіслання електронного запиту до органів пенсійного фонду і до органів Міністерства доходів і зборів на предмет того, чи боржник десь офіційно працює, чи з його заробітної плати здійснюється відрахування. Якщо ми це виявили, і дійсно цей батько отримує заробітну плату, то вже маючи такі відомості, ми не, державний виконавець не очікує заборгованості шести місяців, а надсилає зразу це виконання до, відповідно, роботодавця, який зобов'язаний прийняти та здійснювати утримання із перерахуванням цих, з перерахуванням цих коштів, відповідно, мамі, стягувачці. Складніше, звичайно, тоді, коли боржник офіційно не працює. <clears throat> Тоді ми повинні розшукати його майно, накласти, відповідно, на нього арешт. І е, зрозуміло, що, наприклад, якщо це нерухоме майно тільки є, так, то в заборгованість за шість місяців в середньому в нас найбільший розмір аліментів – це п'ятсот гривень. Тобто за шість місяців ми маємо таку суму, що е, ре- реалізовувати будинок трошки буде не е, зовсім, зовсім правильно. Відтак ми якби змушені дочекатися, щоб заборгованість була приблизно така, щоб відповідно можна було реалізувати той будинок, або хоча б там, ну, було якесь реальне співвідношення заборгованості і вартості того будинку з тим, щоб відповідно перерахувати кошти.
Сьогодні на цьому все. Якщо у вас виникли питання або ж склалась будь-яка інша життєва ситуація, коли потрібна фахова допомога, пишіть нам на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на екрані. Залишайтесь із Тисою, нехай щастить!